двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Атлантик Сіті. Один із найбільш очікуваних боїв десятиліття. Майк Тайсон – абсолютний чемпіон, тридцять чотири перемоги, тридцять нокаутів. Майкл Спінкс – олімпійський чемпіон, тридцять один нуль, досвідчений, технічний, розумний боксер. Всі чекали, нарешті хтось зупинить Тайсона, але замість цього історія побачила страшний нокаут за дев'яносто одну секунду.
Гонг. Тайсон одразу йде вперед. Жодної паузи, ніякої розвідки. Спінкс намагається рухатись, але вже через п'ять секунд у канатах. Тайсон кидає джеб, працює тулубом, підходить ближче, наче акула перед укусом. Спінкс виглядає занадто обережним. Його ноги, як на льоду. На тридцятій секунді перший серйозний аперкот. Тайсон пробиває лівий у корпус, правий по голові. І Спінкс виглядає розгублено. Його рухи – це не захист, це втеча. Тайсон скорочує дистанцію, заходить із лівим хуком і одразу правий аперкот. Спінкс падає на одне коліно. Рахунок, він встає. Але в очах паніка. Тайсон навіть не дивиться. Він вже знає, що це кінець. Рефері дає команду продовжувати. Тайсон миттєво кидається вперед, пробиває аперкот у корпус і правий у щелепу. Спінкс падає на спину, повністю знеструмлений. Рефері не рахує. Це кінець. Офіційний час – один хвилина тридцять одна секунда. Це був найбільш очікуваний бій року. І він став одним із найкоротших чемпіонських боїв в історії. Спінкс більше ніколи не вийшов у ринг. Тайсон підтвердив статус живого монстра. Не просто перемога, це була страта. Тайсон довів, що може не просто перемагати, він ламає психіку, він знищує впевненість, він закінчує кар'єри. дев'яносто п'ята секунда, один удар за одним, і ще один чемпіон зник з карти.